Усім привіт! Маю ось таку проблему. Точніше, моя клієнтка принесла мені ось такі шорти, щоб я щось з ними зробила. Це я вже відпорола дві строчки. Ось така от була кишенька, і біля неї розірвалося. Людина ще хоче поносити шорти, тож будемо рятувати. Будемо робити штопку. І щоб було дуже все гарно, я зняла частинку кишені, бо воно прям біля шва. Тож, ось так зняла. І зараз я з середини заклею дублерином. А ось ці ниточки обрізаю. Зрізала зайві нитки, які повилазили, викладаємо рівненько, якби поєднуємо назад. І ось такий дублерин я вирізала трішечки довше, ніж сам отвір. І зараз буду його ось тако заклеювати сюди з виворотньої сторони. Все, що потрібно, ми зробили, але найголовніше, від чого залежить результат, це нитки. Дуже важливо їх ідеально підібрати. Бачите, ці джинси мають такі і білі, і сині нитки. Ну, тобто це шиється, виварюється виріб, і потім ось такий рябий малюнок робиться, наче. І ось нам треба максимально близько підібрати. Буває так, що однієї нитки вистачає, а буває, як у моєму випадку, якраз от для відео вам ідеально покажу. Ось такі дві ниточки я купила. Просто йдемо в магазин з одягом і ось так прикладаємо. Бачите, вона аж ховається. Ну, зараз я тако зроблю. О. Ідеально. Але ще є більш темний колір, тому я взяла ще ось таку. І спочатку я ось цією можу зашити, якби поєднати отвір, а потім вже будемо строчити світлою або, як я взагалі планую, одразу подвійною ниточкою. Ставимо на машинку дві нитки, поєднуємо в одну і так будемо строчити. Дивіться, якщо ми ось тако скрутимо, прикладемо до джинсів, то це взагалі ідеальне поєднання. На низ ставимо світлу нитку на шпульку. На шпульці у нас один колір, а зверху можемо строчити хоч двома, хоч трьома, буває і одним кольором. Так, зараз я подумаю, напевно, я ні, спочатку ось цим світлим так з'єднаю а, отвір, а далі будемо вже робити імітацію от цієї штопки, джинсу <laughs> і тому подібне. Спочатку, як я і сказала, світленькою ниткою зашиваю отвір, ну, майже ось так перпендикулярно. Зашиваємо, зашиваємо, щоб він тримався. Стібок у мене десь на двієчку, два з половиною. Сильно за краї не виходимо. Так, щоб з'єднати.
Дійшли до кінця. Так, у мене там була ниточка рвалася, тож я далі продовжила. Дивимося. Тримається? Тримається. Гарненько я зашила. Навіть непомітна ця нитка, ідеально підібрана. Так, і тут початок, цей хвостик відрізаємо. Так. Якщо після першого разу так розходиться ще трішки, то можна зафіксувати ще. Ось в цих місцях я, напевно, ще трішечки пройдуся. Ось так. І після того, як ви гарно зафіксували, починається саме цікаве. Ось ця основна штопка, якби імітація нашого джинсу. Дивимося, як у нас ідуть ниточки по тканині. Зараз у мене вони йдуть ось так от вертикально, рівно. Буває дуже часто, що такі дірочки робляться ось тут між ногами, потертості такі. І тоді теж, якщо вона дуже близько до шва, ми знімаємо трішки шов, щоб гарненько підлізти, зафіксувати все, а далі будемо повертати. Так само і в кишені я, звісно, поверну під колір ось цю ниточку. Ось, і ось тут, наприклад, да, між ногами, якщо дирочка, то тут ми бачимо, що іде нитка ось так, якби навскіз від швів. Тобто ми завжди орієнтуємося по цьому. А якщо ми одразу почнемо зашивати ось так вертикально, то нічого не вийде, воно почне розлазитися. Тому перша строчка у нас перпендикулярна, вона фіксує, тримає, а зараз у нас вже йде таке, як оздоблення. Я буду строчити одразу двома нитками, щоб передати максимальний ефект ось цієї тканини. Ось у мене дві ниточки. Якщо потім ефект буде затемний або засвітлий, можна завжди прибрати якусь ниточку і іще пройтися одним кольором, щоб все було гарненько. Так, строчка маленька, в мене на двієчці стоїть два міліметри. Да, це ж правильно в міліметрах. <laughs> Можна навіть ще менше. І починаємо, ну, наприклад, зверху. І дивіться, ми можемо не прямо ось так вертикально строчити, а трішечки під нахилом, щоб воно теж фіксувало ось цей наш отвір. Але буквально трішечки, щоб не дуже це було помітно. І ще наголошу, що ми не просто зашиваємо цей отвір, а ще де-не-де відходимо тако вліво, ну, в нашому випадку вліво, бо у нас тут далі буде кишеня, тут нам не принципово. А ми зараз повторюємо колір ось цього джинсу світлішого, цей ми не чіпаємо. Тож зараз ви побачите, я почну строчити, потім десь вийду тут трішки більше, далі знову посередині, далі знову більше. Це для того, щоб якби зробити ефект такого розпливання, щоб не було воно однією такою, знаєте, штопкою в одному місці. Я сподіваюся, ви потім зрозумієте. Починаємо.
Ставлю і маленькими кроками починаю. Дуже близько, строчка до строчки робимо штопку. Так, бачите, трішечки я взяла тако під нахилом, щоб воно теж гарно фіксувало. Далі почну трішечки вже лівіше, щоб так воно гарненько було. Так, є. Можна трішки послабити ниточку, бо я бачу, що воно, наче, як бачите, збігається трішки, але потім під праскою все буде гарно. Так, далі йдемо. Отам, де я починаю лівіше, я не роблю прям строчка до строчки, а такий широкий зигзаг, чисто, щоб, знаєте, воно плавно переходило, ось ця нитка, колір моєї нитки плавно переходив в основу тканини. А далі вже, де треба мені закрити ось ці білі ниточки від отвору, там я вже строчка до строчки строчу. Можливо, я дуже багато повторюся, але я хочу вам максимально пояснити. Я цих штопок, знаєте, скільки наробилася? Тож розповідаю вам такі секретики. Так, вже видно, що краса. А ось тут, бачите, у нас, якщо кишеню повернути назад, дірочка йде нижче. І ось тут треба максимально гарно зробити, бо це на видному місці. Обрізаю всі нитки. З виворотньої сторони ми потім обріжемо. Так, одразу на машинці дивимося, чи ми задоволені результатом. Прикладаємо кишеньку назад. В принципі, все гарненько, але бачите, що я і казала, так, це все потім розпрасується. Як я і казала, трішечки вже затемно. Тож, прибираю зараз нитку, яка мені темніша, і строчу тією першою світлішою і ще раз поверху. І вже не дуже близько, а таким широким зигзагом. Цю останню, це вже остання моя буде строчка, можна максимально паралельно до ось цих ниточок робити. Так, починаю, дивіться, аж звідси, таким широким.
Ось, дивіться, яка зразу краса виходить. Ось, бачите, нитка, її майже не видно, це треба придивлятися. Але вона створює цей ефект розпливання нитки, тобто вони якби ховаються між цієї тканини. І зараз так само я зроблю ось тут, щоб не було цього темного, так плавненько вийду. От, бачите, куди я аж пішла? Просто, щоб подовжити колір. Все. Штопка у мене готова. Обрізаю всі ниточки з виворотньої сторони. Подивіться, яка у нас тут краса. Ось, бачите, де я йшла просто, щоб е, сховати ниточки в тканині. Ось, бачите, як широко йде зигзаг. А ось тут, де основна штопка, вже дуже-дуже близько все. Підрізаємо ниточки. Також підбираємо нитку під таку, як тут була оздоблювальна. Така вона жовтенька. І дивіться, я кишеню трішечки далі візьму, на міліметр. Нічого страшного не буде. Все, даю строчки, йду на праску і показую вам результат. Ось такий результат маємо. Тепер людина ще походить у своїх улюблених шортах не один день. Звісно, що кожна штопка трішки видна, якщо розглядати, якщо приглядатися, бо ми не можемо повернути дірку в стан, в якому, ну, в першочерговий стан полотна, але ми можемо трішечки ось такими маніпуляціями продовжити життя нашим улюбленим речам. Ідеально підібраний колір нитки – це вже половина успіху. Тож, я сподіваюся, вам сподобався цей майстер-клас. Якщо так, то ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал, адже у мене ще дуже багато цікавого для вас.